Розумнички.
Це нова українська школа, і саме так тут відбувається навчання в початкових класах. Малеча вчиться рахувати, читати та писати не під диктовку, а в ігровій формі.
Лєра, що будувала, покажи всім.
Я побудувала ведмідя. Він відповідає на питання «Хто?».
Своїх вчителів в цій школі діти просто обожнюють. Сніданок побував у кількох різних початкових класах прямо під час уроків і переконався, складні предмети дітям даються легше, якщо вчитель їм подобається.
Твої знання від кого залежать?
Від вчителя. Вона дуже весела і вона нам задає різні задачки, що вона нас вчить. Хочу йти до школи, тому що у мене вчитель розумний.
Свою вчительку ці діти просто обожнюють. Звати її пані Євгенія. В шкільній освіті вона працює вже понад вісімнадцять років і за цей час подолала не одну атестацію. Але цього року держава запропонувала їй ще й добровільну сертифікацію. І жінка погодилася. Мовляв, це новий європейський рівень оцінювання фаху вчителів.
Це не порожні матеріали, які ми здаємо, якісь певні папери, а це видно роботу вчителя, дійсно такою, яка вона є.
Загалом кожен вчитель, особливо молодий, прагне підвищити свої знання і сертифікацію підтримує.
Ще раз впевнитись в собі, що ти не, що ти працюєш, навчаєш дітей.
Навчають, виховують. Вчителі проводять з малечою понад десять годин на добу, але отримують при цьому досить скромну зарплату. Тому сертифікація, якщо її пройти, обіцяє підвищення зарплати на двадцять відсотків, платитимуть надбавку протягом трьох років.
А скажіть, двадцять відсотків до зарплати – це нормальний стимул?
Ну, напевно, так, з нашими зарплатами хоча б двадцять відсотків.
Цей проект є пілотним, зазначають Міносвіти. Цього року пройти добровільну сертифікацію держава запропонувала поки лише одній тисячі вчителів початкових класів.
Ніхто не хоче прийти до лікаря, який випише старий рецепт і буде лікувати старими методиками. А тут є можливість вчителю весь час підтримуватися самого нового, самого цікавого, самого прогресивного. І, звичайно, якщо на це буде бажання вчителя, то такі вчителі і потрібні, і вони мають отримувати більше, тому що вони будуть давати дітям більше.
Сама сертифікація буде складатися з трьох етапів. Перший – це вивчення практичного досвіду педагога. Уроки, які він веде, відвідають незалежні експерти і сформують власну думку. Другий етап – це так зване З Н О. Учитель буде складати тести, а третій етап – портфоліо. Воно має складатися з анкети самооцінювання та опису предметів, які вчитель викладає в школі. Зазначимо, що сертифікація – справа добровільна, але в разі позитивної оцінки вчитель разом з сертифікатом та підвищенням зарплати отримає і атестацію, а вона для учителів в Україні обов'язкова.
Ну що ж, в гостях сніданку Лілія Гриневич, міністр освіти і науки України. Доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку.
У вчителів, викладачів свої, як то кажуть, екзамени професійні, і там є різні історії.
ранку.
От ми бачили в сюжеті двадцять відсотків в разі успішної здачі екзаменів, тобто оцінювання, тестування до зарплатні. Ви як міністр оцінюєте, це нормально чи ні?
Ну, ці двадцять відсотків – це така якраз не основна мотивація в цій сертифікації.
Так, а яка саме?
Мета сертифікації була ви-, виявити агентів змін, тих вчителів, які працюють вже за методиками нової української школи. Ви знаєте, що в країні зараз відбувається реформа освіти, і діти, наприклад, першокласники, вони вже пішли за новим стандартом навчатися. І нам важливо виявити тих вчителів, які вже вміють користуватися методами активного пошукового навчання, які розуміють, що таке нове освітнє середовище, які все знають і поділяють цінності цієї реформи. І коли ми виявляємо таких вчителів, а саме вони, якщо складуть сертифікацію, вони це доведуть, далі вони мають поширювати свої знання, і ми їх підтримуємо цією двадцятивідсотковою надбавкою.
Угу.
Ви знаєте, що зарплата вчителів – це взагалі була основна передумова перед тим, як ми йшли в реформу. В сімнадцятому році вона зросла на п'ятдесят відсотків. Очевидно, що вона все одно ще занадто мала, і е, в даному випадку е, доплата – це не є основна мотивація. Основна мотивація – це показати колегам, можливо, самому собі, що ти абсолютно готовий, що ти е, концептуально змінив свій підхід е, і, і працюєш в руслі нової української школи.
Угу. Отже, зараз цей рік це поки що добровільно, так? Далі, я так розумію, що всі мають пройти вчителі молодших класів, не всі?
В законі, е, у законі про освіту чітко сказано, що сертифікація є добровільною. І вона буде добровільною до того часу, поки е, ми не побачимо, що вона в такому стані, що може замінити атестацію, процес атестації.
А, угу. Угу. Так, угу.
Зараз е, це так, як З Н О, коли ми створювали зовнішнє
Так.
Угу.
незалежне оцінювання для учнів, якийсь час воно було пілотним для того, щоб дуже добре відпрацювати всі методики і інструменти оцінювання.
Пані Лілія, які критерії оцінювання?
Критерії оцінювання. На кожному етапі є критерії оцінювання. Наприклад, якщо це є тест, а тест буде відбуватися орієнтовно в жовтні, саме тестування вчителів, то є програма цього тестування.
Угу.
Вчителі можуть ознайомитися з цією програмою. Там є знання з педагогіки, вікової психології, там є знання, пов'язані з предметами, які навчають.
Так.
І в цілому весь цей тест також спрямований і зорієнтований, власне, на підходи реформування, підходи компетентнісного навчання.
Угу. Ну, от, власне, от крім таких фахових знань, так, яке місце виділяється саме психологічному оцінюванню?
Тобто знання знаннями, прекрасно це. А наскільки, ну, тобто на одну хвилю може вийти викладач з учнями, і як це, як, як це зафіксувати?
Ну, є, по-перше, певні теоретичні знання, які з вікової психології, які можна перевірити тестом.
Але є другий етап оцінювання – це спостереження. Державна служба якості буде приходити, як правило, це два експерти, і, як правило, це теж вчителі, яких спеціально готують, не чиновники, а саме педагогічні працівники, які приходять, спостерігають, як працює учитель.
Угу.
І можна побачити, чи він володіє тими методиками, зокрема психологічними техніками, які необхідно знати для того, щоб працювати з дітьми цього віку.
А якщо не пройде тестування, то просто він не отримає цю надбавку і все?
Абсолютно жодних каральних заходів немає.
Угу. Угу.
Сертифікація добровільна і ніяких негативних наслідків внаслідок того, що ви її не складете, немає.
Угу. Отже, як сприймають, сприйняли цю ініціативу вчителі, так? Тому що були такі випадки, ми пам'ятаємо, це була сімдесятирічна вчителька математики, от історія, яка сталася трохи менше місяця тому на Сумщині. Ось зараз ми бачимо відео, сімдесятирічна вчителька математики забарикадувалась у кабінеті разом з учнями.
Угу. Подивіться, будь ласка. А давайте, давайте, давайте. Ага. Так, от.
От, і причина цього була відмова проходити планову атестацію. Ну, в своїй е, свій чинок вона пояснила так, їй вже сімдесят років, атестація їй не потрібна, адже не планувала працювати наступного навчального року, і педагог не відпускала дітей до приїзду поліції.
Ну, це дуже дивна ситуація. По-перше, діти не можуть бути заручниками в будь-яких проблемах, які пов'язані з вчителем. Вчитель поважного віку, але якщо він хоче і може працювати, він зобов'язаний пройти атестацію. Якщо ж не хочеш проходити атестацію, тоді ти не можеш працювати.
Ну, це така одна гучна історія, але загалом як вчителі сприймають, сприйняли?
Але погляньте, по-перше, атестація і сертифікація – це два абсолютно різні процеси.
Угу.
Сертифікацію і результати можна зарахувати замість атестації, вже її не проходити.
Угу. Угу.
Тобто це є ще один бонус від е, проходження добровільної сертифікації. Е, атестація, чим вона е, зараз хибує і чому ми говоримо, що, можливо, в майбутньому сертифікація, яка більш зовнішня, незалежна, замінить атестацію. Тому що атестують тебе безпосередньо в колективі школи. І якщо ти маєш, наприклад, конфлікт з директором школи, ти, звичайно, можеш мати необ'єктивні результати.
Угу.
Я не можу прокоментувати конкретно цей випадок, він дійсно екстраординарний, але вчителі справді дуже чутливо, так як і кожна людина, ставиться до оцінювання їхньої праці.
Угу. Ну, звичайно.
В них є ще одна особливість: в цій професії вчитель постійно оцінює інших. І тому, коли його оцінюють, ставиться до цього ще більш прискіпливо.
Ми сподіваємося, що зовнішня сертифікація звільнить, по-перше, вчителів від цих пут, що про їхню роботу думає тільки, яка, тільки адміністрація школи, і дасть більш е, незалежну можливість подивитися на свої досягнення.
Угу.
О, не можемо не скористатися а, наявністю міністра освіти і науки України Лілії Гриневич в студії «Сніданку», тому через кілька секунд ми запитаємо вас, передамо питання наших глядачів не тільки з приводу а, теми оцінювання, а загалом з приводу а, теми освіти. Не перемикайте. Лілія Гриневич, міністр освіти і науки України. Говоримо сьогодні не тільки про оцінювання викладачів, але взагалі користаємося можливістю і говоримо про питання освіти, які ви ставите на наших соціальних мережах. Люда.
Отже, щойно прийшло повідомлення від Вітаслави. Мой ребенок заканчивает одиннадцатый класс в этом году и готовится сдавать З Н О. Можно ли в этом году сдавать тесты на русском языке, так как учился он в русском классе?
У нас є можливість складати зовнішнє незалежне оцінювання мовами національних меншин. І якщо ця дитина навчалася в школі з мовою національної меншини, він може обрати таке тестування, але зауважу, що українську мову і літературу, яка є обов'язковим іспитом, також потрібно буде складати.
Ярослава Гімон питає, глядачка з Києва, як можна проконтролювати надбавки і премії викладачам? Зараз от і, і меседж бачите на екрані. У різних школах різні суми видавали перед Новим роком при однаковому стажу роботи. Чи не йдуть в кишеню завучам і директорам надбавки?
Як правило, це різне преміювання може бути наприкінці року від органів місцевого самоврядування. В залежності від їхніх надходжень до бюджету і їхніх рішень вони можуть преміювати своїми місцевими преміями учителів.
Угу.
І деякі органи місцевого самоврядування це роблять, більший відсоток дають такої премії, а деякі менше.
Так, зараз не відпускаємо. У вас є час?
Зараз,
Чи час ще є у міністра?
Так, я, скільки часу буде йти Т
ну,
А, ще хвилин
С Н?
нам треба...
сім, п'ять-сім у вас буде?
Так, буде, буде.
Зачекайте.
Тоді зараз йдемо на Т С Н, Марічка Падалко, і після ваші питання ставте у Facebook і в Інстаграм до міністра освіти і науки Лілії Гриневич. Ми попросили її залишитися в прямому ефірі. Не перемикайте далі, буде, зв'язуємося з вами. Доброго ранку, сніданок з один плюс один. Скористалися можливістю. Кілька хвилин у міністра освіти і науки України Лілії Гриневич з'явилися для того, щоб дати відповіді на ваші запитання. А ми знаємо, що ваш робочий графік дуже щільний, тому йдемо вперед бліцем.
Одразу до запитань більше. Так, Настя Полякова з Києва. Проживаю з сином у Києві. У вересні нам до школи, і ми не маємо прописки. Чи будуть дитині пільги при вступі за наяв... за наявності чорнобильського посвідчення?
Ну, перш за все, важливо ознайомитись з тими правилами, які є для того, щоб, якщо ви не маєте прописки, ви могли прийти в школу там, де ви реально проживаєте, де ви мешкаєте, і вас могли там прийняти.
Угу.
Подивіться, це можуть бути різного плану довідки, все це є в документах.
Угу.
Пільги від цього посвідчення не передбачені законодавством і нормативно-правовою базою саме щодо вступу в конкретну школу.
Угу.
Угу.
Але вашу дитину обов'язково приймуть у школі в Києві, де ви мешкаєте.
Тетяна Коваленко з Умані. А, так, коли звернуть увагу на дошкільні заклади, відсутнє фінансування навчально-матеріальної бази, надто низькі зарплати вихователям. Чому вчителям ЗОЖ вкотре підвищують зарплати, а вихователям взагалі не вих... не вихователів не згадують?
Насправді вихователі є дуже важливі, тому що з маленькими дітьми працювати зовсім не легше. І для вихователів ми також передбачили просування по єдиній тарифній сітці, і в них було підвищення зарплати, але їхня зарплата суттєво нижча, ніж інших педагогічних працівників, тому що вони працюють практично цілий день, у них велике навантаження.
Угу.
І е, зараз ми працюємо над оновленням самого змісту дошкільної освіти. І е, проблемою є те, що дошкільна освіта фінансується виключно з місцевих бюджетів.
Угу.
І там, де в місцевому, місцеві органи самоврядування турбуються про дошкілля, там є і премії для вихователів, і надбавки, а там, де не турбуються, там і відповідно гірша ситуація.
Далі, Надія Панкова. Підкажіть, будь ласка, коли з'являться підручники з англійської мови для десятих класів? Другий семестр розпочався, а підручників немає.
З підручниками для десятих класів справді є проблеми. В залежності від предмету. Частина підручників є вже у школах, а частина підручників або заблокований друк, тому що ми, на жаль, мали судові позови видавців цього року, які заблокували цей друк.
Угу.
Є також такі підручники, які просто не були надруковані, тому що фактично видавці зірвали друк цього підручника.
Угу.
Але я хочу зауважити, що всі підручники для десятих класів є в пе де еф-версії їх на сайті Міністерства освіти і науки, і ви можете з ними працювати.
Угу.
Коротко, запитання до Лілії Гриневич. Чому заробітна плата викладача коледжу набагато менша, ніж у вчителя а, в школи? Атестація та сама, працюємо не менше.
Це дивно.
Дайте, будь ласка, це воно.
Це дивно, треба з'ясувати. Треба з'ясувати ситуацію.
Угу.
Якщо можна, конкретніше напишіть, який коледж. Можливо, це зв'язано з навантаженнями, тому що викладачі, які працюють у коледжах, мають такий ж самий рівень зарплат по е, тарифній сітці, як і ті, які працюють у школах.
Угу. Дякуємо.
Дякуємо вам гарно. Дуже багато запитань ще залишилося без відповіді, але ми раді, що ви до нас часто заходите.
Ну, часу немає, відповіді є, часу немає.
Так, і тому сподіваємося, що наступного разу ви відповісте на більше запитань.
І, до речі, рубрика з вами, пані міністр, б'є рейтинги.
Тому по- по- частіше за парти шкільні і не тільки.
Це, мабуть, тому, що освіта стосується кожної родини.
Тому що в освіті треба пояснювати певні питання. Лілія Гриневич, міністр освіти і науки України, була в гостях сніданку.
Дякуємо гарно.
Мій путівник далі. Пауза.
У нас зараз невеличка пауза. Зараз повернемось.